Усім привіт! Ви, мабуть, як і я, не раз задумувалися над тим, а чому люди настільки часто не йдуть з аб'юзивних стосунків, або якщо йдуть, то далеко не з першого разу, або ж залишаються на неулюбленій роботі і жаліються на неї все своє життя, або ж, наприклад, нічого не роблять своїми деструктивними способами життя, на кшталт залежностей, навіть тоді, коли допомога явно присутня і вони можуть почати змінювати своє життя на краще, або ж взагалі залишаються в токсичному середовищі, хоча можливість його змінити з'явилася. Вітаю у психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте мій блог психотерапевтки, у якому ми традиційно одягаємо психологічну оптику і дивимося на життєві явища через призму психології, психотерапії та ментального здоров'я. Так от, якщо повертатися до того, що я описала, коли людина не забирає негативний стимул або ж не реагує на позитивні стимули, які з'являються в житті, навіть тоді, коли для неї ж це буде краще, і зразу скажу, що не тільки людина, це, звісно, є і в тварин, це явище пов'язано з так званим моментом, який розвивається у істоти після кількох невдач і має назву завчена безпорадність або набута безпорадність. Його близько п'ятдесяти років тому відкрив відомий, дуже відомий в психології дослідник, психолог Мартін Селігман. До речі, він не тільки про завчену безпорадність говорив, але й про феномени щастя та й позитивної самооцінки, тож можете познайомитися ближче з його роботами. Але сьогодні ми говоримо перш за все про завчену безпорадність і собак Мартіна Селігмана, про що, ймовірно, багато з вас вже чули, але на диво дуже часто обходять стороною ті самі відомості, які розповідав Мартін Селігман про свої експерименти, що у частини собак, з якими він, власне, проводив ці експерименти, так і не вироблялася ця завчена безпорадність, і вони давали потужну опірність цьому феномену. Тож давайте розберемо по порядку. Дослідження почалися з того, що Мартін Селігман взяв групу собак, експериментальну групу собак, і створив для них певні умови по принципу вироблення такого умовного рефлексу. Спочатку був звуковий сигнал, і після цього на основу клітки, в якій залишалися собаки, подавався розряд струму. Він був переносимий, але дуже дискомфортний для собак. І таким чином Мартін зробив, виробив у собак, немов такий умовний рефлекс, звук негативний стимул, звук, негативний стимул, звук, негативний стимул. І після багаторазового повторення, як ви вже здогадалися, у собак розвивалася завчена безпорадність. Тобто, навіть коли у них з'являвся шанс, можливість просто вийти з вольєру, тобто двері клітки не були зачинені, але подавався звуковий сигнал, який перед тим сигналізував про те, що зараз буде струм, і після цього струм навіть не подавався, собаки просто лягали на основу клітки і починали жалібно скавуліти. Приблизно те ж саме насправді відбувається з будь-яким індивідом, якщо давати йому спершу серію негативних стимулів і потім давати можливість це змінити. На диво, часто у людини чи в тварини виробляється завчена безпорадність. І так, ми можемо цим експериментом демонструвати те, що відбувається із людьми, адже після того вчені проводили багато експериментів, які довели, що завчена безпорадність виробляється і в людей. Правда, враховуючи етичний кодекс, то все ж таки щодо людей застосовувався інший такий дискомфортний стимул, це якраз був неприємний дуже звуковий сигнал, який вони не могли припинити. Але дуже цікаво, що той самий Мартін Селігман уточняв, і чомусь такі популярні пабліки обходять стороною те, що не у всіх собак розвивалася набута безпорадність. Деякі собаки, приблизно їх було двадцять п'ять відсотків, вони показували е, таку парадоксальну стійкість е, до того, щоб виробити в себе цю е, поведінку завченої безпомічності, і коли тільки з'являлася можливість, вони нею користалися і або припиняли, наприклад, ці неприємні стимули, або ж просто виходили з клітки чи долали невелику перегородку. В інших експериментах, власне, собак не просто відкривалася клітка, а можна було перескочити перегородку і таким чином вийти з цього неприємного, з цієї неприємної та, <laughs> ситуації для собак. І Мартін Селігман, і ми разом з ним можемо пояснити це тим, що насправді у собак Селігмана був різний бекграунд. Тобто були лабораторні собаки, які вирощувалися вже в лабораторних умовах, і вони мали однотипний досвід. А у собак, які показували опірність, зазвичай був бекграунд, який показував, що вони жили спочатку на свободі, а потім вже були залучені в експерименти. І ніхто не знає, який досвід у них був перед тим, хоча ми можемо гіпотезувати те, що, враховуючи, що в них був дуже різноманітний досвід подолання різних ситуацій, собаки могли зробити висновок, що та, це дуже неприємна ситуація, але це ще не весь світ, І це ще не кінець, адже все ж таки їхній досвід мав позитивне підкріплення і що щось завжди можна змінити. І саме ці собаки показували опірність навіть цьому неприємному експерименту Селігмана. Який висновок ми можемо зробити для себе? Висновок напрошується сам. Якщо ви все ж таки стимулюєте ситуації, в яких ви повертаєте собі так званий внутрішній локус контролю, тобто можливість впливати на ситуацію і навіть неприємну ситуацію в свій позитивний спосіб, у вас лишається опірність до завченої безпомічності. І навіть в тих ситуаціях, які, на жаль, ми в Україні потрапляємо, змушені переживати зараз, на вашій стороні залишається а, спосіб. Адже в кожній ситуації, навіть самі негативні, ми можемо мати позитивні способи. І тоді прості дії, коли ви повертаєте собі вплив на ситуацію, як то приймати душ кожного дня чи обливати ноги холодною водою, подумати, що ви хочете їсти на вечерю, обрати книгу, яку ви хочете читати, чи переставити меблі так, щоб вам було зручно, це ті способи, які насправді можуть протидіяти тому, щоб у вас виробилася завчена безпорадність, а як наслідок депресивний стан. Тож бережіть себе, дбайте про важливе, дбайте про ментальне здоров'я і пам'ятайте одинадцяту заповідь. Не переймайтеся. Слава Україні!